В одній руці жезл, в другій тюльпани. Так вийшли на роботу восьмого березня коломийські інспектори ДАІ. Квітами вітали жінок-водіїв зі святом весни. Представниці прекрасної статі до таких сюрпризів вже звикають, адже з ініціативи керівництва ДАІ святкові акції стали в Коломиї доброю традицією.
Добрий день, інспектор ДАІ Саманів. Ми вас вітаємо з святом, бажаємо вам безпечних і щасливих доріг, щоб ви були завжди в безпеці, не порушували правил дорожнього руху. Щасливої вам дороги.
Про жінок за кермом чоловіки складають безліч анекдотів. Ось кілька найпоширеніших афоризмів. Особливість жіночих очей полягає в тому, що вони здатні бачити волосся на піджакові чоловіка за п'ять метрів, але не в змозі побачити двері гаража за метр. Подвійна загроза – це коли білявка вчить іншу білявку водінню. Що робить у момент небезпеки жінка за кермом? Вона за ним ховається. Краса – страшна сила, особливо коли вона за кермом. Жінка за кермом лише тоді почувається впевнено, коли у всіх трьох дзеркалах бачить своє відображення. Жінка за кермом – просто зірка, її видно, а вона тебе не помічає. Ура! Я отримала права! Шановні громадяни, будьте пильними, адже я можу опинитися на дорогах вашого міста. Попри це, інспектори Державтоінспекції не завжди погоджуються з такими висновками. Кажуть, в основному жінки не так часто порушують правила, як чоловіки. І, що важливо, не ганяють на дорогах. Тому привітання з восьмим березня – це знак поваги та подяки.
Державтоінспекція організувала е, акцію, де ми жінкам вручили квіти, бажали їм щасливих і безпечних шляхів, а також не порушувати правил дорожнього руху.
У свою чергу від прекрасної половини даївці отримували у відповідь усмішку та слова подяки.
Вас святом, щастя, всього найкращого.
Дякую, дуже приємно. Дуже дякую вам теж. Весни в душі.
Все, щасливо.
Дякую вам.
восьмого березня Державтоінспекція додала ще один важливий подарунок. Протоколи на жінок за кермом не складали. У разі порушення усно робили зауваження.